Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас розпаковка. Купили ось такий батон хліба, магазин АТБ, 26 гривень, тут 600 грам. Купили також в АТБ ми картоплю. Картопля 26, 25,80. Ось така. На вигляд непогана, гарна картопелька. Хочемо зварити вареники. Почищу, потім покажу, скажу вам свій результат. Подобається мені чи не подобається. Ось таке волошкове поле. Це вже ми брали, в нас оптова база є. 34 гривні 900 грам. На сьогоднішній день це найдешевше, яке я могла знайти. Напишіть, будь ласка, яка ціна на молоко у вас. Ось така приправа грибна 12 гривень. Це взяла вже я в червоному маркеті. Ось такий сироп до кави 29 гривень також взяли. Там же ж взяли отаку бумагу. Непогана по 9 гривень. Отака, якщо десь бачили, то не реклама, ну я її беру. Потім також на оптовій базі купили ось таке печиво ми. 97 кілограм на 56 гривень, майже 57 гривень виходить ця пачка печива. Цукрову пудру 12 чи 14 гривень, не пам'ятаю вже. Приправа м'ята 6 гривень. Ось таку плитку шоколаду, вона 171 кілограм на 15 гривень. Плиточка шоколаду. Хочемо донатси приготувати. І купили ось такі дві пачки макаронів, це спіральки. І ось така лапшичка, такі тоненькі, бачите? По 25 гривень за кілограм. Ми купували вже ось такі спіральки, дуже класні. Дуже, дивіться, зараз. Ось відкрита пачка, бачите, вже ми сьогодні використали, доїли, готували з макарони з консервою, з сардиною. Дуже смачно виходить. Так, і взяли ось такий ванільний цукор, він по... Ванільний цукор по гривні. Чи по скільки? Гривня 80. Ванільний цукор. Ось так, така невеличка розпаковочка. На це все ми потратили в районі До 400 гривень. Ось це можна так сказати. Дивіться. На 400 гривень ось такі покупки можна зробити на сьогоднішній день. І дивилася я в Аврорі, здається, сковорідка така 20 см, без кришки, 250 гривень. Хто купував, будь ласка, напишіть свій відзив, свій, як це правильно, свою думку, можна купити чи ні. Тому що зараз ми, як бачите, вже обстановочка трошки інша. Поміняли місце проживання, потрібна нам сковорідка, хочу купити. Знаєте, і лишню копійку не хочеться витрачати, і, ну, без сковорідки ні туди, ні сюди. Тому так, дякую, що подивилися відео до кінця. Миру, добра вам. Пока-пока!